Тут, коли я почала дивитися всі вакансії, ми не могли ніяк знайти цю нішу, в якій би ми змогли працювати і змогли б заробляти десь хоча б трошки приблизно те, що ми заробляли раніше. Шукала десь підробіток, шукала зручний графік, шукала змогу коригувати свої робочі години, щоб я знала, що коли я буду з дитиною, коли я буду працювати, коли в мене є вільний час, щоб я сама цим регулювала це все.
Мета нашого проекту була підтримати економічно жінок. Те, щоб вони могли самостійно заробляти, мати робоче місце, тому що коли ти приїжджаєш в інше місто, доволі важко знайти робоче місце. І перепрофілювання таке, воно є досить складним явищем, тому що треба все з нуля от почати, як Марина каже, інколи навіть одних курсів недостатньо. І інколи ще цієї впевненості в собі не вистачає, тому що ти розумієш, що ось прийде до тебе клієнт вже, і тобі треба вже серйозно все робити. Ми зробили оце навчання для майстринь манікюру і для масажисток. Також відбір був, і тоді вже ми обрали їх. Ну, всі вони провчилися, всі мають сертифікати. Зробили два робочих місця, і зараз поки що користується тільки одним з них Марина.
Найбільша перевага в тому, що для мене тут все організували. Меблі, матеріали, все закуповували за рахунок організації. Я докуповую якісь лише дрібниці. Ну, це старт такий, що не придумаєш просто. Ми тут і плачемо, і сміємося. Приходить досить багато дівчат з Херсону, з Херсонської області. Ми згадуємо, яке в нас було там життя, згадуємо якісь наші улюблені місця.
У нас стоять деякі візиточки вже тут, і коли хтось приходить навіть на манікюр чи на якусь іншу процедуру, вони бачать, що тут є візитки ще. От у нас є перукарка, у нас є ще косметологиня, масажистки у нас є. І вони дізнаються один про одного таким чином і записуються на процедури.